Розкажи про те, як все починалося.
Ну, по-перше, це <clears throat> одна з моїх дитячих мрій, яка збувається, ну, якби з кожним роком, з кожним фестивалем. І я трошки черпав всю інформацію то там, то там спілкувався з людьми, і тут якось я сам вирішив, <clears throat> сам з собою вирішив, що треба зробити все-таки ж щось масштабне і на кшталт великий. От. І якби то зробив перший фестиваль, він пройшов 9-10 грудня 2005 року, от, в парку культури, в Романтику, в дуже великому залі, на 1500 людей. Це був розмах тоді для фестивалю, взагалі для міста Львова і взагалі Західної України, просто мега.
Цей фестиваль не фінансується державою ніяк, тобто це твоя власна ініціатива та людей, які тебе підтримали, гурти, які приїжджають з усієї України і навіть з-за кордону, так?
Так. Угу. Так. Ну да, насправді були в мене намагання, якби то там достучатися до людей, які там володіють якимись там коштами чи взагалі якимись там такими речами фінансовими. Ну, завжди я чув свою сторону, якби то, чувак, це типу не формат, і ну, блін, <clears throat> давай запропонуй нам щось таке, щось попсове, типу, тоді поговоримо, знаєш. А я не хотів, якби то, іти проти своєї, якби то, знаєш, ну, цілі, в мене є ціль, якась мета, <clears throat> до якої я прагну, і йду разом з командою своєю, разом з гуртами, які виступають, разом з людьми, які допомагають, якби то, ну, всією командою великою. Іду до цієї мети. Тобто, якби то, і я поки що і надію, що ніколи не прогнусь.
Чи важко суміщати роль музиканта, фронтмена, автора пісень з організаційними питаннями?
І дуже важко було, коли ти на сцені ще співаєш, як виконуєш роль ще вокаліста гурту Анна, і ще потім думаєш в процесі, коли ти співаєш, уяви собі, ти думаєш, блін, що би там не сталося, щоб людей там, ну, не травмувало, чи щось там, ну, взагалі щось не відбулося по організаційній частині, і ти уяви собі, і ти співаєш, і ти уявляєш, що це робиш, ну, блін, якось нечесно по відношенню до слухачів, знаєш. І я якби то зрозумів так, що треба збирати команду, щоб свій мозок трошки, якби то, на кшталт, типу, звільняти. <clears throat> Вот, і якби то зараз є сформовано вже більш-менш хоча б якесь серце, ядро, знаєш, яке от рухається. І ми цей 10-й фестиваль вже робимо, принаймні я не один його роблю, і я дуже <clears throat> цим задоволений взагалі. Отак, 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 отак.
Скажи, будь ласка, чому руйнація? Що, врешті-решт, має бути зруйновано? І взагалі про що тут мова?
Ну, насамперед, коли я це придумав, цю назву, і Від чого я відштовхувався? Це, по-перше, руйнація. Ну, руйнація чого? Руйнація того, всіх тих стереотипів і всіх тих речей, які, типа, ну, молоді нашій молоді. Саме це ж якби практично музичний фестиваль для молоді. Ну, хотілося б, звісно, щоб публіка росла, знаєш, тобто там і по 30, і по 40 років ходили, будемо працювати над цим. Но якби то, щоб молодь трошки знімати з них, типу, все це дерьмо, знаєш, яке в них там на очах є і в голові є. От. Руйнування тих всіх речей, які системою нав'язують. Вот, цій молоді.
Руйнування системи, можна так сказати.
Да, можна сказати так.
Тобто розчищання майданчику для діяльності якої.
Да. Для, типу, да, вот є, типу, коробка, да, вот і туди ми, типу, розсовуємо це все і засовуємо свою правду.
Now when I was a little boy.
Надіємось, що ми зберемося докупи і ми зруйнуємо це все лайно, яке нас оточує. До зустрічі.
Щорічна подія. 5 років поспіль у місті Львів. 1 квітня на новому концертному майданчику «Цех» 10-й ювілейний фестиваль «Руйнація» представляє гурти «ЗЛАМ», «PINS», «МЕРВА», «Тонкая Красная Нить», «Анна», «ТОЛ», «Димна Суміш» та гості фесту «HED (PE). Починаємо о 13:13. Інтернет-партнер XUA, радіопартнер Радіо Рокс.